Доброго дня, шановні колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на вебінар по темі бронювання працівників, ведення військового обліку на підприємстві та вручення повісток. Вебінар складається із трьох блоків. Перший блок – бронювання працівників згідно із новим порядком. Тут дамо відповіді на питання щодо автоматичного продовження відстрочки від мобілізації, введення в дію закону номер двадцять сім тридцять два щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та війни. Дамо відповіді на питання, які категорії працівників взагалі не підлягають бронюванню, які військово-облікові спеціальності є дефіцитними для Збройних сил України і не підлягають бронюванню, на яку дату необхідно розраховувати середньооблікову кількість штатних працівників для того, щоб подати документи на бронювання п'ятдесят відсотків від кількості. Розглянемо порядок бронювання працівників тих підприємств, в яких заключені договори на виконання мобілізаційного завдання. Відповідь на питання, які посади підлягають бронюванню незалежно військового звання. Також розглянемо пакет документів, який подається для бронювання працівників. Це і список військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання, це і довідка по кількість військовозобов'язаних, це і супровідний лист обґрунтування, це і оформлення витягу з наказу Міністерства економіки для оформлення відстрочки, це і порядок заповнення і зразок заповнення відомостей видачі бланків спеціального військового обліку, а також зразок повідомлення про бронювання військовозобов'язаного для постановки на спеціальний облік у центрі комплектування, зразок звіту за квартал про чисельність військовозобов'язаних, які були заброньовані підприємством. Дамо відповідь на запитання, які підприємства продовжать бронювати працівників через електронний кабінет Міністерства аграрної політики. Також відповідь на запитання щодо скасування відстрочки після звільнення працівника. Наступне. <clears throat> Який порядок віднесення підприємств до критично важливих підприємств економіки, як отримати від Державної податкової служби довідку про сплату податків для підтвердження виконання критеріїв критично важливого підприємства, як подати ці документи і отримати підтвердження статусу критично важливого, як підтвердити щорічно статус критично важливого підприємства, як здійснюється бронювання працівників критично важливих галузей економіки.
Далі, хто приймає рішення про бронювання працівників, в які терміни воно приймається і яким способом воно доводиться до суб'єкта господарювання, які помилки і причини відмови в бронюванні і коли бронювання може бути анульовано. Наступний блок – це ведення військового обліку на підприємстві. Тут, зокрема, відповіді на запитання, які суб'єкти господарювання зобов'язані вести облік військовозобов'язаних, призовників і резервістів, які обов'язки покладаються на осіб, які відповідальні за військовий облік і як здійснюється підвищення їх кваліфікації, які етапи налічує в собі військовий облік при прийнятті на роботу, при звільненні з роботи, які військово-облікові документи повинні бути в кадровій службі, що таке загальний і спеціальний військовий облік, які особливості військового обліку жінок, як здійснювати інформування і звірку із Центром комплектування і соціальної підтримки, в які періоди проводять перевірки центри комплектування і які документи їм необхідно пред'явити для проходження такої перевірки, яка існує адміністративна і кримінальна відповідальність роботодавців за порушення у сфері ведення військового обліку на підприємстві. Третій блок – це по повістках, по їх врученню чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Розглянемо, які види повісток існують, що таке мобілізаційне розпорядження, як, як виглядає повістка сама бланк, як перевірити правильність його заповнення, хто має право вручати повістки, які взагалі є способи вручення повісток, в яких місцях законним є вручення повістки, як здійснюється перевірка документів з метою вручення повістки, які можуть бути причини для відмови від отримання повістки і як оформляється акт про відмову, що вважається законною підставою для неявки до центру комплектування, яка відповідальність за відмову від отримання повістки, яка адміністративна і кримінальна відповідальність при неявці за повісткою. Отже, десятого березня, час з десятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль з відповідями на запитання. Вартість цього вебінару сімсот гривень. Рахунок ви можете знайти в закріпленні під цим відео. Цей вебінар є безкоштовним для річних підписників Центру професійних бухгалтерів за пакетами Профі, Преміум і Gold, тобто ті, в кого оплачені вебінари на рік. Я дякую за увагу. До зустрічі!